Є в нашій громадській організації сайт, на котрий також час від часу потрібно заходити. Давайте, зокрема, прочитаємо, що заборонено колекторам. Колекторам заборонено шукати та використовувати дані щодо графіка роботи боржників, стану їх здоров'я, зустрічей, мандрівок та інформацію в соцмережах. Колекторам заборонено використовувати погрози, шантажі, вчиняти психологічний та фізичний тиск. Також заборонено вводити в оману споживача щодо строку погашення та розміру боргу, вимагати компенсувати роботу колекторів та вартість заходів, спрямованих на погашення боргу. Колекторам заборонено взаємодіяти з десятої вечора до дев'ятої ранку, а також у вихідні, святкові та неробочі дні за власної ініціативи. Також заборонено користуватися сервісом автодозвону більше тридцяти хвилин на добу. Колекторам заборонено повідомляти третіх осіб про наявність заборгованості чи вимагати від них прийняти на себе зобов'язання щодо заборгованості. Також є заборона на шкоду репутації споживача. Заборонено зустрічатися з боржником без повідомлення та погодження цієї зустрічі. Заборонено взаємодіяти з боржником та пов'язаними особами у випадку, якщо людина перебуває в лікарні, є недієздатною або обмеженою в дієздатності особою, інвалідом першої групи або неповнолітньою особою. Колекторам заборонено взаємодіяти більше двох разів на добу, окрім випадків, коли ініціатива йде від боржника. Якщо колектори порушують ось такі вимоги, звертаємося до колекторів, наголошуємо їм на це, звертаємося у письмовій формі. Якщо їм це все до лампочки, тоді пишемо скаргу до ен бе у або на поштову скриньку, або через форму онлайн.